Ще спить земля солодким сном, ще трави сплять в краю лелечі, а десь під снігом, за бугром, підсніжник розправляє плечі, до сонця тягне пелюстки, крізь сніг і вітер, і морози. Він промовляє: "Я живий, весну зустрічайте на порозі". А з-під снігу пробрався підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине. І проліски блакитні, такі ви милі і тендітні, немов дзвіночки весняні, гойдаєтесь серед снігів, ще холод ходить сонним гаєм, і сніг вас часом укриває, та ви сміхаєтесь, чудні, радієте своїй весні. На цій землі розквітнуть первоцвіти, ворожа кров не втопить все святе. Іде весна, дає надію жити, вона крізь порох квіткою зросте. А наші душі, сповнені любов'ю, для нас велике щастя – це життя. Сьогодні землю заливають кров'ю, та наше світло зцілить майбуття. На цій землі, що випалена й вбита, лишили вбивці скрізь свої сліди. Та в їх шоломах квітнуть первоцвіти, ще справедливість вернеться сюди.